Одного разу жила собі принцеса, яка поводилася геть не так, як мала б поводитися чемна і вихована принцеса. Її жахлива поведінка завжди дивувала батьків, короля та королеву. Принцеса завжди мала розпатлану зачіску та носила брудне вбрання. Їй нічого не подобалося, навіть їжа. Кухар старався з усіх сил, але так і не зміг приготувати страву, яка б сподобалася примхливій принцесі. На відміну від інших дівчаток її віку, принцеса ніколи не посміхалася і не гралася з іншими дітками. Хоча ні, вона сміялася, але це був не той випадок, про який приємно згадувати. Вона гиготіла щодуху тоді, коли придумала огидну витівку і жорстоко пожартувала над бідним старим лицарем. Усі батьки в королівстві застерігали своїх дітей не бути такими, як принцеса. Одного разу в гірському тунелі помітили небезпечного на вигляд дракона. Батьки в королівстві були налякані і звернулися по допомогу до короля та королеви. Королівська родина також була стурбована. Вони знали, що драконам подобається викрадати принцес. Старий лицар, завданням якого було захищати королівську дитину, був найбільш нещасним з усіх. Що ж, тепер доведеться битися, та ще й на старості років. Ех! Невдовзі ця новина дійшла до принцеси. Невже нарешті щось може відбутися цікаве? Чи не весело було б побачити, як старий лицар б'ється з драконом? Задумалась вона. Тому, коли всі спали, принцеса навшпиньках підкралася до печери жахливого чудовиська. Підкравшись, вона була здивована, бо почула музику. Як виявилось, то всередині печери витончено грає на піаніно дракон. Принцеса не знала, чого чекати. Це вкрай вразило її. Дракон сидів біля піаніно і був так само вражений, побачивши розпатлане і брудне королівське дитя. Принцеса уявляла дракона страшним. Однак цей дракон здавався дуже вихованим і добрим. З іншого боку, принцеси мали б бути добрими та ніжними. Але ця принцеса була винятком, та ще й яким. Принцеса була впевнена, що зможе затьмарити дракона в шкоді та витівках. А дракон визнав, що він має потенціал бути кращою принцесою, ніж справжня принцеса. Вони вирішили помінятися місцями. Потиснувши одне одному руки, тобто руку та лапу, розійшлися по місцях вночі.
Королівська няня була вельми здивована, коли побачила принцесу, оскільки вона не знала, що це був дракон, одягнений як принцеса. Він був одягнений у яскраво блакитну сукню та зробив гарний реверанс. Король і королева були в захваті від такої поведінки дочки. Після цього життя у королівстві стало просто чудовим. Всі були задоволені. І здавалося, що ніхто в королівстві не помічав жорстоких витівок дракона, крім того лицаря, якому доводилося рятувати принцесу щоразу, коли дракон її викрадав. Отже, усі батьки в королівстві тепер казали своїм дітям поводитися як принцеса, а якщо ні, то відправляться до дракона.